На кордоні все спокійно, але ми не розслабляємося, заявив на брифінгу журналістам голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Ситуація може змінитися дуже швидко, тому керівництво області не плекає щодо цього ніяких ілюзій.
Ті події, які минулого року, рік назад, були розвернуті дивізії в Брянській області, ті площадки, ті майданчики, на яких вони були розташовані, вони на сьогоднішній день законсервовані і мають озброєну, ну, охорону російську. Тому, ну, на мою думку, там протягом 3-4 днів там, на цих майданчиках Росія може розвернути абсолютно будь-який контингент, який їй там забагнеться.
Та основна тема брифінгу – корупційні прояви в органах державної влади. Останнім часом Чернігівщину сколихнули кілька гучних затримань. На нечесних ділах попалися мер Козельця, головний ветеринар області та заступник директора департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
Це не останні випадки затримань. Це послідовна політика стосовно боротьби з корупцією. Ми і далі будемо продовжувати. У мене немає якихось ілюзій стосовно подальших. Якщо будуть випадки, буде чітка реакція.
За словами Валерія Куліча, природа корупційних ситуацій, пов'язаних з розкраданням бюджетних коштів, у непрозорості фінансових операцій. Та вихід є – електронні закупівлі.
Ми постараємося наступного тижня буквально провести таке навчання з представниками Міністерства економіки і переводити на електронні закупівлі всі відповідні державні структури для того, щоб прибрати ту складову, щоб максимально була конкуренція і максимальна прозорість всіх закупівлях.
Очільник області закликав жителів Чернігівщини не бути байдужими до проявів корупції і запевнив, що буде активно спілкуватися на цю тему.
Я звертаюся до журналістів, до громадських активістів. Будуть факти, будь ласка, давайте, буде відповідне реагування.
В апараті, департаментах та управліннях облдержадміністрації працює більше 560 людей. Валерій Куліч повідомив, що протягом найближчих 2-3 місяців планується скоротити близько 30% працівників. Це пов'язано з оптимізацією структури органу влади.